Привіт, мої любі друзі! Ну що, нарешті ми з вами можемо поговорити про смартфон Vivo X сто Pro. Я його чекав з нетерпінням, і я впевнений, що ви теж чекали, бо це же Vivo! Що, нікому не цікаво, да? <laughs> Друзі, я знаю, що Vivo нікому не цікаво, я просто хотів якийсь інтригуючий вступ. І от тепер я хочу задати вам питання, а чому не цікаво? Бо коли ми дивимося на папер, на його технічні характеристики, ну це ж справжній монстр, тут є все. І ультра-пупер топовий чип від компанії Mediatek, і крутезний екран, і три камери по п'ятдесят мегапікселів кожна, ще з оптикою від Carl Zeiss, з бездротовою зарядкою, з швидкою зарядкою по дроту, з класом захисту від води та пилу, ай пі шістдесят вісім, коротше, тут є все. Ще й якістю Vivo просто шалена. Я не знаю жодну людину, якої б смартфон Vivo зламався. Це справжній топ. Але чому вони не цікаві всередині нашої країни? Тут навіть і ціна низька. Будемо розбиратись. Це повний огляд і досвід користування Vivo X сто Pro. Кому цікаво, влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свої улюблені напої, а головне, візьміть з собою гарний настрій, а я починаю. А почнемо, мої дорогенькі, з реклами, бо за цей час до нашого постачальника приїхало багато чого цікавенького. Від павербенків до зарядних станцій, це з шаленими знижками для підписників Andro News. Тож, давайте буду розповідати. В першу чергу, звісно, хочу звернути вашу увагу на павербенки від компанії Proof. Обидві ємністю тридцять тисяч міліампер годин, тільки перша має потужність двадцять два з половиною вати, а друга цілих шістдесят п'ять. З її допомогою можна зарядити навіть ноутбук. Вибачайте, але тут я можу назвати виключно офіційні ціни. За першу просять від півтори тисячі гривень, а за другу там від двох тисяч вісімсот. Але для підписників Andro News буде знижка щось там розміром близько тридцяти відсотків. Детальну інформацію ви зможете дізнатись в описі. Не менш цікава пропозиція – це зарядні станції з офіційною гарантією всередині нашої країни дванадцять місяців. Виробляє їх компанія Choetech, всередині літій залізофосфатні акумулятори. Це ті, які майже вічні і які можна дуже швидко заряджати. Ви тільки уявіть, зарядна станція ємністю чотири тисячі ватт годин заряджається всього-навсього за дві години. Те саме стосується і варіанта ємністю дві тисячі чотириста ват і тисячу ват. Щоб ви розуміли, ціни на ці станції доступні навіть для звичайних підписників Andro News, а якщо ви раптом волонтер чи військовий, для вас буде діяти додаткова знижка і не маленька. Тож всі, хто зацікавлений, пишіть нашим менеджерам, контакти я залишу в описі, і вони вам обов'язково допоможуть. Вдалої вам купівлі, а зараз я повертаюсь до огляду Vivo X сто Pro.
Ну що, друзі, я пропоную почати з розпаковки, бо коробка тут максимально люксова. Цікаво, що всередині неї. Всередині, окрім смартфона і макулатури, поклали блок живлення потужністю сто двадцять ват, ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель, голку і в моєму варіанті прозорий чохол. Якщо смартфон буде в чорному кольорі, то і чохол буде чорного кольору. Враховуючи, що всередині нашої країни до цього смарта ви точно не знайдете ніяких аксесуарів, це неабиякий бонус, повірте мені. Добре, з цим розібралися. Як бачите, нам дістався варіант в блакитному кольорі. Його тильна панель виконана зі скла. Є ще чорний, і оці блакитний і чорний вони випускаються навіть на глобальний ринок. Для ринку Китаю ще пропонують білий колір і помаранчевий. Не знаю, власне, мені подобається такий варіант, тим більше, що тут є така невеличка текстура, тут це не чисто такий, знаєте, глянцевий блакитний колір. І, до речі, ця поверхня, вона не залишає відбитки пальців. Круто і практично. Єдине, що не практично, майже всі топові китайці в своїх останніх моделях отримали оцю величезну шайбу. Це наче, знаєте, таке пробите Пе Пе О ен ел о, яке сюди отак от сіло, і його перетворили в камеру. Не дуже смішний жарт, але, ну, погодьтесь, схоже, так? Чи то комфортна плита, на яку можна поставити пательню і приготувати собі яєчню. Коротше, напишіть в коментарях, я впевнений, що ви впораєтесь з цією задачею. Однак, не дивлячись на те, що це величезна шайба, вона все одно менша, ніж, припустимо, в Oppo Find ікс шість Pro, менше, ніж в Xiaomi тринадцять Ultra. А знаєте чому так? Тому що незабаром компанія Vivo випустить модель Vivo x сто Pro Plus. Отам шайба точно буде десь виступати на сантиметр, не менше. А це типу дешевий варіант для безхатьків, який, до речі, на папері виглядає як найкращий камерафон в світі. І, до речі, мені здається, що він таким і є. Але про це більш детально ми поговоримо трохи пізніше. Давайте закінчимо з зовнішнім виглядом. Оскільки це все ж таки флагман, очікувано, його каркас виконано з металу, збірка на вищому рівні. Як я сказав раніше, тильна панель виконана з текстурованого скла, і оцей блок камер теж вкритий якимось крутим захисним склом. Я вам скажу навіть більше. Бачите, всередині блоку камер є логотип Carl Zeiss. Ось і під ним така літера T з зірочкою. Вона означає спеціальне покриття на лінзах, яке сприяє мінімізації відблисків. Ви бодай де бачили хоча б щось подібне? Власне, я нічого такого не пам'ятаю. На корпусі також розташували інфрачервоний порт, слот для двох сім-карт формату нано. До речі, і сім, і карт пам'яті microSD тут немає. ю ес бі сі порт, два мультимедійних динаміка і додаткові мікрофони. Сканер відбитків знаходиться в екрані, і на ньому я хочу зупинитися більш детально. По-перше, згадайте модель Vivo ікс дев'яносто Pro Plus. Впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків нічого там не пам'ятають. Коротше, там був крутий, сучасний Ультразвуковий сканер. Він знаходився десь в оцьому місці, не отут, як в і Vivo X сто Pro, це як на дешманських смартфонах. Отут, до речі, сканер оптичний, а не ультразвуковий. Його площа менша, ніж у Vivo ікс дев'яносто Pro Plus. Мені здається, там, в принципі, найкращий сканер, який існує в світі. Ось тут він просто звичайний, крутий оптичний, як на більшості смартфонів від холдингу бі бі кей. Додатково сказати нічого. Якщо ми вже заговорили за дисплей, давайте продовжимо. Його діагональ складає шість сімдесят вісім дюймів, матриця, звісно, AMOLED, роздільна здатність півтора ка. Цього достатньо. Якщо ви подивитесь на технічні характеристики на папері, так, він начебто програє своїм конкурентам. Однак, для того, щоб сказати, що це поганий дисплей, треба спочатку на нього подивитися в реалі. Я вас запевняю, що це один з найкращих дисплеїв, які я бачив. До нього точно немає ніяких претензій. За рахунок частоти розгортки сто двадцять герц він максимально плавний, є підтримка функції ел ті пі о, і, до речі, частота може спускатися до одного герца, тобто тут просунута функція ел ті пі о не початкова. Є підтримка майже всіх сучасних технологій, окрім Dolby Vision. Хоча я впевнений, що багато з вас, в принципі, не знають, що це таке. Коротше, забудьте про це. І навіть з шимом компанія Vivo вирішила питання. Ви тільки подивіться на ці показники. Так, я не можу сказати, що вони прям максимально ідеальні, але якщо порівнювати з флагманами від Apple, з флагманами від Samsung, це реально ідеальні показники. Хоча не найкращі, які я бачив. Скажу так, очі не будуть втомлюватись, впевнений, ви залишитесь задоволені. Коротше, якщо б мене запитали, який бал по дванадцятибальній шкалі я поставив цьому екрану, я б сказав одинадцять балів, не менше. Але повірте мені, не дисплей є однією з найсильніших і найінтригуючих сторін Vivo x сто Pro. Мені здається, що його процесор Dimensity дев'ять тисяч триста від компанії MediaTek набагато цікавіше, бо дисплеї круті отримують навіть молодші флагмани. А от таким чипом сьогодні можуть похизуватися лише одиниці. Розповідаю, що це за монстр. Для тих, хто хоча б трохи в темі, це прямий конкурент Snapdragon вісім Gen три від компанії Qualcomm. Тільки тут структура ядер трохи відрізняється. Щоб ви розуміли, тут немає жодного енергоефективного ядра. Одне надпотужне, потім три потужних і ще чотири, е, теж потужних. Однак не таких потужних, як перше. Коротше, <laughs> теоретично, за часом автономної роботи тут має бути не все добре. Однак це тільки теоретично, бо практика показала, що серед усіх Android-смартфонів це найкращий варіант. Він програє тільки iPhone п'ятнадцять Pro Max. Однак про це більш детально ми поговоримо трохи пізніше. Давайте зараз розберемось з процесором. Очікувано, інтерфейс літає, немає жодних мікрофрізів, додатки відкриваються швидко. І, як на мене, оця система Origin о ес в китайському варіанті смартфона, вона працює просто ідеально, ну чесно. І впевнений, що глобальна FunTouch буде працювати не гірше. Мені здається, це частково пов'язано з тим, що компанія Vivo вже багато часу співпрацює з MediaTek. Вони один під одного так от підлаштовуються і потім Ну, коротше, вони сумісні один з одним. І за рахунок цього їх співпраця дає відповідні плоди. Коротше, інтерфейс працює чудово. Те саме можу сказати за ігрову продуктивність, попри те, що синтетичні тести показують далеко не найліпший результат. Однак мені здається, що практика набагато важливіша. Якщо ви будете запускати такі ігри, як Genshin Impact на ультраналаштування графіки чи Honkai на тих самих ультраналаштування графіки, ви постійно будете бачити стабільно високий еф пі ес. І при цьому корпус смартфона майже не буде нагріватися, скільки б ви не грали, годину, дві. Коротше, це справжнісінький ігровий смартфон. Е, я не знаю, чи то компанія Vivo змогла обуздати процесор Dimensity дев'ять тисяч триста, дуже потужний процесор, я ще раз нагадую, чи то він, в принципі, вийшов таким чудовим. Яка різниця? Головне, що на практиці він показує себе як один з найкращих смартфонів сьогодні, в принципі. Тож, друзі, коли ви будете бачити всередині смартфона процесор Dimensity дев'ять тисяч триста замість Snapdragon вісім Gen три, нехай це вас ані трохи не лякає. Ви навпаки маєте радіти. Окрім потужного і оптимізованого чипу, цей смартфон також отримав найсучаснішу пам'ять. Причому як внутрішню, так і оперативну. І справа в тому, що навіть базовий варіант має дванадцять гігабайтів оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті. А топовий варіант має шістнадцять гігабайтів оперативки і один терабайт постійної пам'яті. Коротше, як це останнім часом практикується майже в усіх продуктах від холдингу бі бі кей, сюди напхали купу пам'яті, і я вже не беру до уваги цю віртуальну, вона взагалі не потрібна. От хоч відбавляй. Тож я вважаю, що сміливо можна брати базовий варіант і далі навіть не рипатись. Добре, друзі, з цим питанням розібралися. Тепер давайте поговоримо е, про камери. Пам'ятаєте, я вам казав, що окрім процесора, е, камери – це другий козир цього смартфона. І в принципі я вважаю, що на сьогодні це кращий камерафон, причому я не жартую. Щоб ви розуміли, я це кажу, маючи в особистому користуванні Pixel вісім, а на сьогодні я вважав, що це найкращий камерафон. Ні, Vivo його переміг. Давайте почнемо з теорії. Основна камера отримала дюймовий сенсор на п'ятдесят мегапікселів з лазерним автофокусуванням і оптичною стабілізацією. Надширококутна теж отримала сенсор на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом, а це означає, що буде окремий макрорежим. Окрім цього, завезли просунутий телефотооб'єктив теж на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, просунутим автофокусом і чотири і три кратним оптичним збільшенням. Ну а фронталка, в принципі, нічого нового. тридцять два мегапікселі з апертурою еф два нуль. Для того, щоб не ганяти тут повітря впусту, я зробив невеличке порівняння з Pixel вісім Pro і останнім iPhone. Дивимось. Вдень на основний модуль різниця між ними майже невідчутна. Так, можна звернути увагу на різні кольори, однак то дрібниці. В цілому, що там, що там, рівень дуже високий. І тут я окремо хочу звернути вашу увагу, що на Vivo є три пресети фотозйомки. Яскраві, Текстуровані і природні від Zeiss. Мені більше за всіх подобається останній варіант, однак, якщо вам одразу треба зробити фото і завантажити його в соціальні мережі, можливо, яскравий вам підійде більше. Тобто виробник дає нам вибір, і це дуже добре. У важких умовах на основний сенсор видно, що Vivo краще впорався з джерелами світла, і у нього трохи ліпша деталізація. Однак не знаю, сподобається вам це чи ні, у нього навіть в важких умовах кольори більш насичені і контрастні, ніж у Pixel. Можете написати в коментарях, який варіант вам подобається більше. В цілому, я точно можу сказати, що це дійсно флагманський рівень. І якщо ви рукастий хлопець, за допомогою цього смартфона можна зробити просто нереально круті знімки. Ті, хто буде бачити їх перший раз, навіть не повірять, що це зроблено на смартфон. По-перше, є купа фокусних відстаней на вибір: двадцять чотири міліметри, тридцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят п'ять і навіть сто. Тобто фактично зйомку можна вести з будь-якого ракурсу. По-друге, мало того, що ви можете власноруч налаштувати глибину різкості, виробник також дає вам можливість обрати візерунок боке. Є ціла купа варіантів на вибір. Якщо ви творча людина, точно знайдете підхожий вам варіант. Для того, щоб ви розуміли, наскільки він потужний в плані портретної зйомки, ось вам порівняння з останнім iPhone. Як на мене, тут навіть нічого коментувати. Пам'ятаєте наш масштабний тест порівняння камер, в якому в макрозйомці переміг Pixel вісім Pro? Так от, подивіться, які макро валить Vivo X сто Pro. Не знаю, щоб ви не подумали, що я упереджений, напишіть свою думку в коментарях, яке фото вам подобається більше, на Vivo чи на Pixel. Надширококутна камера у нього теж дуже крута, однак, власне, мені трохи не вистачає куту огляду. Тобто, якщо робити оцінювання за деталізацією, тоді Vivo перемагає у Pixel. Якщо робити оцінювання загалом, ну, якщо брати до уваги, що це в першу чергу надширококутник, я б собі обрав Pixel. Однак на цьому моменті я знову хочу згадати наше масштабне порівняння. Пам'ятаєте, хто там переміг? Oppo Find ікс шість Pro, і людям начхати, що у нього кут огляду був набагато менше, ніж у Pixel вісім Pro. Їм головне це от художність і деталізація. Коротше, от якось так, такий парадокс. Телефотооб'єктив Vivo просто гармата. Подивіться на всі варіанти від надширококутника до десятикратного наближення і зацініть деталізацію. Я впевнений, що це точно як мінімум або рівень топ-флагманів, по типу там Galaxy ес двадцять три Ultra чи Xiaomi тринадцять Ultra, чи навіть краще за них, бо у мене до нього взагалі немає жодних питань. Причому це стосується як фото, так і відеозйомки. Ви можете робити наближення прямо під час зйомки відео. І я хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми перемикаємо з одного об'єктиву на інший, кольоропередача майже не міняється. Пам'ятаєте основну фішку останніх iPhone? У них теж, коли ти перемикаєшся між об'єктивами, кольоропередача залишається незмінною. Ось, а на інших Android-смартфонах ось це була проблема. У Vivo такої проблеми немає, і це дуже круто. Також у мене немає питань до стабілізації. Тобто, якщо ви постійно під час зйомки користуєтесь наближенням, і для вас важлива ця функція, можливості Vivo X сто Pro вас точно не засмутять. От Ви будете задоволені на сто відсотків. Відео на основну камеру вміє писати в максимальній роздільній здатності вісім ка тридцять кадрів на секунду, або чотири ка тридцять кадрів на секунду чи шістдесят кадрів на секунду. Давайте краще послухаємо мої коментарі під час тієї самої зйомки.
Пишу в чотири ка тридцять кадрів на секунду. От стандартний у нас пресет, без посилення голосу на Vivo. Ось давайте зацінимо роботу е, стабілізації. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
Фронтальна камера у нього теж непогана, проте, як я сказав раніше, нічого кардинально нового ви тут не побачите. Фотографії в будь-якому зі сценаріїв, навіть якщо ви оберете природній варіант, все одно буде мати невеличкий ефект б'юті. Ну це китайська така історія, вони це полюбляють. Ось тут вже самі дивіться, подобається вам такий варіант чи не подобається. А от якщо записувати відео на фронтальну камеру, ви можете отримати максимальну роздільну здатність Full ейч ді, проте не засмучитись. Ви згадаєте знову наше масштабне порівняння камер, і там Vivo ікс дев'яносто Pro Plus переміг останній iPhone в цьому плані. Людям важливіше, щоб була деталізація, взагалі начхати на те, що там у вас на фоні. Коротше, з деталізацією, з записом звуку і так далі, тут все добре. Як показує практика, люди обирають варіант, записаний на Vivo, ніж на останній iPhone. Ось, тож не дивіться на інформацію на папері, а дивіться краще на конкретний приклад. Тож, давайте трохи фіналізуємо, що ми маємо по камері. Те, що я сказав, що це кращий камерафон на сьогодні, я дійсно так вважаю. Звісно, що треба, можливо, там наступного разу, щоб він прийняв участь в цьому масштабному порівнянні, хоча швидше за все там буде брати участь його старший брат, який вийде незабаром, модель Vivo ікс сто Pro Plus. Проте, то, що нам демонструє цей апарат, це вже, ну, чесно кажучи, щось неймовірне. Якщо б мене реально запитали, який смартфон я б використовував повсякденні для фото і відеозйомки, припустимо, Pixel вісім Pro, який в нашому масштабному порівнянні майже всіх переміг, чи це Vivo, я б дійсно обрав собі Vivo. Врешті-решт, ви самі бачили приклади. Кому буде цікаво, я навіть відправлю вихідні файли. Ось пишіть мені в особисті повідомлення в Телеграмі. Або пишіть про це в коментарі. Так, добре, друзі, рухаємось далі. Якщо ви думали, що процесор і камери – це єдині плюси Vivo x сто Pro, то ви помилялися. По-перше, якщо подивитися в бік інших флагманів, вони пропонують максимум там п'ять тисяч міліампер годин ємність. А тут п'ять тисяч чотириста. Не дивлячись на те, що в цьому смартфоні є і потужна е, швидка зарядка по дроту, є і потужна бездротова зарядка. Я не знаю, як їм вдалося цього досягти, і при цьому, дивіться, він не дуже товстий, він тоненький відносно. І сюди запхали батарею ємністю п'ять тисяч чотириста міліампер годин. З самого початку я думав, що е, за рахунок цього надпотужного процесора він буде дуже прожерливим. І, типу, ці чотириста докинули тільки, щоб якось його нагодувати, да, цей проц. А практика показала, що ні, це на сьогодні е, найкращий Android-смартфон серед флагманів. Отут я підкреслю, серед флагманів по часу автономної роботи. Ось якщо Припустимо, робити порівняння з Galaxy S двадцять три Ultra, тут показники краще, може там відсотків на п'ятнадцять. Якщо робити там порівняння з Pixel вісім Pro, десь відсотків на двадцять тут краще. Якщо порівнювати з iPhone п'ятнадцять Pro Max, цей навпаки гірше десь відсотків на п'ятнадцять-двадцять. На iPhone там оці макси, вони взагалі під час автономної роботи прямо монстри. Ось, однак серед андроїдів це реально справжній топ. По дроту заряджається за п'ятнадцять хвилин на шістдесят відсотків і за тридцять хвилин на дев'яносто вісім відсотків. Така зарядка присутня. По бездроту є підтримка потужності п'ятдесят ват, але для цього треба окремий аксесуар. Ну і останнє питання, мабуть, найважливіше – операційна система, програмне забезпечення і все, що з цим пов'язане. У мене китайський варіант Vivo X сто Pro, є ще глобальний. Так ось в китайському варіанті встановлена операційна система Origin O S чотири нуль. На глобальний ринок вони випускають смартфони з FunTouch чотирнадцять. Чим вони відрізняються? Origin O S, вона більш така китайська, тут багато китайчатини, проте вона все одно стабільна, тут можна встановити Google сервіси і, в принципі, можна навіть користуватися таким варіантом всередині нашої країни, якщо вам не будуть заважати оці китайські ієрогліфи в деяких меню. Також хочу додати, що не дивлячись на те, що ця оболонка дуже-дуже гарна, тут віджети прикольні, все тут виглядає дуже симпатично, з точки зору практичної не дуже зручна. Тобто, щоб знайти якийсь там пункт меню, навіть ті віджети кудись виставити, треба там зайти в один пункт, потім ще один пункт. Коротше, вона не дуже зручна. FunTouch O S в цьому плані він більш зручний, більш зроблений для людей, скажімо так, окультурений Origin O S. Він більше схожий там на Oxygen O S, коротше, на ці оболонки від холдингу бі бі кей, і взагалі вона більше схожа на чистий Android. Origin O S – це чисто така, знаєте, китайська історія. Проте симпатична, стабільна, і її можна використовувати всередині нашої країни, якщо ви з цими тими пунктами, які я перерахував, погодитесь. Працює смартфон прямо з коробки на чотирнадцятій версії Android. З оновленнями системи у компанії Vivo немає жодних проблем. Свої флагмани вона підтримує доволі довго, тож якщо ви захочете собі його взяти, не думайте, що ви так от його взяли на чотирнадцятій версії, так от ви будете до кінця життя з ним жити. Ні, там буде і п'ятнадцята версія, і шістнадцята. В цьому плані ви можете навіть не перейматися. І те, що я казав спочатку відео, то що е, смартфони Vivo, вони стабільні, вони не ламаються, я не брехав. Тобто це, це правда. Якість у них просто топчик. Ну і перед тим, як ми будемо робити висновки, давайте я відповім на ще кілька важливих питань. Що тут з вібровідгуком? Він тут флагманський, плюс-мінус такий, як у топових смартфонів від холдингу бі бі кей. Все, все добре. Звук з мультимедійних динаміків теж у нього як у справжніх флагманів, до нього немає жодних претензій, не гірше, ніж там у Galaxy S двадцять три Ultra і так далі. Не дивлячись на те, що окремий Дірки тут для другого динаміку немає. Коротше, звук дійсно якісний і гучний. Що стосується цін, в Китаї офіційно за нього просять шістсот вісімдесят п'ять доларів за базову модифікацію. В Європі їх будуть продавати близько однієї тисячі євро. І після цього, власне, у мене виникає тільки одне питання. Чи можна буде на китайську версію смартфона встановити глобальну прошивку? Якщо згадати попередні версії, ікс дев'яносто Pro Plus, ця серія ікс дев'яносто взагалі не випускалася на глобальному ринку, попередні наче не можна було шити, у Vivo там все залочено. Тут вже така історія. Чисто технічно смартфон просто бомба, його дійсно можна порівнювати з топами ринку, і чисто об'єктивно багатьох з них він виграє. Єдине, що бентежить чисто мене, це ось оця назва Vivo. І те, що за Vivo треба буде віддати там за глобальний його варіант там приблизно одну тисячу доларів. Це єдине, це чисто психологічний момент. А об'єктивно апарат в мене просто, ну, не, в нього немає мінусів. Ну, ну серйозно, я не знаю, до чого тут приколупатися. Єдиний мінус, який я для себе знайшов, те, що мені не подобається ця шайба, цей дизайн, і мені не подобається заокруглені края дисплея. Але це суб'єктивно. Якщо говорити об'єктивно, це справжня пушка і, по суті, ідеальний Android смартфон. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось! Так, друзі, поки що не розходьтеся, хочу трохи відзвітувати з приводу нашої волонтерської діяльності. Пам'ятаєте, ми з вами збирали гроші на автівку для мінометників, які працюють на Сході. Ось вони і отримали цю автівку і відправили нам звіт.
Доброго дня. Дякую підписникам Andro News за допомогу у зборі коштів на нашого бойового коня. Нам вже доставили волонтери. Велике дякую. Все буде Україна.
Також скоро нам відправлять свій звіт хлопці, які працюють на Херсонському напрямку. Ми не змогли зібрати, на жаль, мільйон гривень, але там якісь там двісті п'ятдесят чи триста тисяч ми зібрали, відправили. Хлопці там купили купу всього, навчилися керувати еф пі ві-дронами, навчальні еф пі ві-дрони купували. Коротше, багато всього купили. Ось, тож скоро ми від них теж чекаємо звіт. Ну і ще я хочу всіх нас привітати з тим, що ми нарешті зібрали всю суму, ну майже всю суму, я не знаю, скільки там буде, коли вийде це відео, для ППОшників. Там двісті вісімдесят тисяч гривень треба було зібрати. Ось вони скоро куплять цю автівку і відправлять нам звіт. Обіцяю вам, що на цьому наш проєкт не буде зупинятися. Ми і далі будемо продовжувати допомагати зе ес у, тому що ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!